Прийшла зима. Вже незабаром на території Буковини буде сніг. Обмежена готовність – такий результат десятиденної перевірки Чернівецької області. Чернівці надалі мітингують. Майже півтисячі студентів пройшли євроходою вулицями міста. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Чернівецька молодь мітингує. Майже півтисячі студентів пройшли євроходою вулицями міста. Зупиняючись біля корпусів навчальних закладів, вони закликали усіх долучитися до масового протесту. Керівники Чернівецького національного університету до такої ініціативи поставилися з розумінням, але наполегливо попросили студентів не зривати навчальний процес і мітингувати інтелігентно.
З плакатами, гаслами, прапорами України та Євросоюзу, народними піснями та ентузіазмом зібралася чернівецька молодь на центральній площі міста, аби підтримати євроінтеграційні прагнення українців.
Думаю, що якщо наші будуть наполягати на своєму, то у нас все вийде. Ми разом сила, ми молодь, наше майбутнє за нами. І колись наші батьки боролися за нас, тепер наша черга подумати про їхню хорошу старість.
Я хочу змін і хочу, щоб Україна вступила в ЄС.
Тим, хто може закинути фразу, що такими акціями нічого не добитися, я можу сказати, а що добитися, якщо сидіти вдома і просто обурюватися.
Підтримали мітинг і викладачі.
Мене ніхто і ніяких студентів не заставляв сюди приходити чи агітував не проти. Я прийшов сюди, щоб мої діти могли вільно судитися не в Бахманному суді російському, а в лондонському відстоювати свої права.
Про акцію студенти оголосили напередодні у соціальних мережах. Учасники Євроходи закликали усіх однолітків покидати аудиторії і приєднуватись до протесту. Зібравши чимало однодумців, студенти рушили євроходою до центрального корпусу Чернівецького національного університету. До мітингувальників вийшли керівники університету і зазначили, що пориви їхні розуміють і поділяють, але не вважають їх поважними причинами для пропуску занять.
Давайте не будемо зривати заняття. Ви маєте право після занять робити те, що ви вважаєте за потрібне робити. Дивіться за порядком, агітуйте в ту чи іншу сторону, хто як вважає, але дайте право тим людям, які сидять на заняттях, щоб вони працювали.
Однак студентів цим не злякали.
Ми думаємо, ми не маємо боятися влади, тому що це наш голос, це наша країна, і ми за Україну.
Єврохода дісталася і до обласної державної адміністрації. У керівника області студенти вимагали вибачення за те, що назвав Євромайдан хороводом. Однак Михайло Папієв до мітингувальників не вийшов. Такі акції студентів в Україні набули популярності. Разом з чернівцями вони тривають у Львові, Івано-Франківську, Тернополі та Києві. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Загорання котельні в Новоселиці, критичний підйом води на Дністрі, хімічна небезпека, штормове попередження і все за один тиждень. Так проходила перевірка сфери цивільного захисту населення Чернівецької області. Фахівці з Києва звертали увагу на все – на техніку безпеки в освітніх та медичних закладах, як працюють аварійні служби, чи готові дорожники до зими та чи надійні в нас системи оповіщення. Як виявилося, не зовсім.
Цілий тиждень Чернівецька область перебувала у стані готовності. На Буковину з плановою перевіркою завітали столичні гості з Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проблем з цивільним захистом, як виявилося, в нас чимало. Найбільше претензій у фахівців до застарілої системи оповіщення.
30-40 хвилин керівний склад оповіщується, в результаті з запізненням всі прибувають, оперативно приймають відповідні рішення, і при реальній надзвичайній ситуації це веде, значить, і до більших збитків, і до загибелі людей, і до несвоєчасного реагування.
Прикрі висновки у членів перевірки щодо стану захисних споруд. Лише 5% укриттів та бомбосховищ в Чернівецькій області відповідають вимогам. Незадоволеними гості залишилися і підготовкою облавтодору до осінньо-зимового періоду. У шляховиків немає достатнього запасу пального та техніки.
А техніки на сьогоднішній день немає, і техніка не готова.
Уже на вчорашній день нашими підрозділами було виставлено чергування наших тягачів, значить, на спусках. Це не наша прерогатива, мають займатися дорожні служби. Але, на жаль, на сьогоднішній день у них немає ні паливно-мастильних матеріалів, немає такої техніки, яка є у нас.
Отримали на горіхи й освітяни. Не в усіх школах є системи пожежогасіння. В департаменті науки та освіти виправдовуються. Якби були гроші, проблем не було б.
443 заклади не забезпечені автоматичною пожежною сигналізацією. Це 160 мільйонів. Далі, для обробки дерев'яних конструкцій горищ нам потрібно 10 мільйонів. Ну і доукомплектувати вогнегасниками ще 260 тисяч.
Зрештою, саме проблеми з фінансами, кажуть і чиновники, і надзвичайники, є найголовнішою причиною всіх недопрацювань сфери цивільного захисту.
Основними питаннями, для вирішення яких необхідно додаткове фінансування, є забезпечення засобів індивідуального захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин непрацюючого населення, яке проживає у прогнозованих зонах хімічного забруднення.
З грошима чи без них, але все виправити в Чернівецькій області мають за рік, адже вже в листопаді 2014-го перевірка приїде знову, аби проконтролювати це. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Натомість чернівецькі комунальники запевняють, вони готові до зими та надзвичайних ситуацій на всі 100%. Це нам вдасться незабаром перевірити, адже синоптики констатують, погода останніх днів цілковито є ознакою найхолоднішої у році пори. І якщо тепла осінь давала надію на те, що зима швидко не настане, то тепер, як прогнозують фахівці, вона повноцінно запанувала на теренах нашого краю. Про погоду та готовність комунальних служб далі у сюжеті.
Різкі опади та зміна температури – такою була погода цієї осені. Вересень відзначився значним погіршенням синоптичних умов. Жовтень та листопад все недолужили. Температура повітря перевищувала кліматичну норму. Неочікувано останнього тижня осені випав сніг. Синоптики таку погоду називають по-справжньому зимовою.
Хочу сказати, що вона пройшла майже за кліматичною нормою. Просто вона такою відчутною, різкою була за рахунок того, що у нас в листопаді температури відповідали практично початку вересня. Тому такий перехід був трошки різкий і відчутний для наших жителів.
Зараз Чернівецька область знаходиться під впливом антициклону. Суттєвого зниження температури фахівці поки що не прогнозують. Втім, сніги не за горами. А поки синоптики віщують справжню зимову погоду, комунальники звітують про 100% готовність до цієї пори.
В наявності є майже всі матеріали щодо утримання міста, тобто і сіль, і пісок, і вже готова суміш, техніка майже вся готова, бригади працюють цілодобово, майстерні, які утримують техніку, теж готові до роботи.
Техніка хоч і готова, але стара. Виключенням є ось цей автомобіль «Івеко». Придбаний нещодавно за кошт міського бюджету, він, за словами комунальників, є потужнішим за 5 одиниць радянської спецтехніки. Такий автомобіль в нас тільки один. Інші застарілі і пережили вже не один ремонт. Разом із тим комунальники впевнені, проблеми минулої зими не повторяться, адже вони заручилися допомогою приватних підприємств.
У нас є домовленості з приватними підприємствами, з приватними особами, які мають також і грейдери, і вантажну техніку великогабаритну та автомобілі для вивозу снігу. Тобто в разі, якщо не вистачить нашої техніки для прибирання та утримання міста, то ми залучаємо техніку згідно договорів.
Отже, зима в календарі ще тільки на порозі, втім погода вже говорить про інше. В середу нічні температурні показники будуть в межах 0,5 градусів морозу, в гірській місцевості від мінус 3 до мінус 8, вдень 2-5 тепла. В четвер дещо прохолодніше, від 2 до 7 морозу, в горах мінімальна температура сягатиме мінус 12 градусів. В п'ятницю синоптики прогнозують сніг та мокрий сніг. З наступного тижня опадів буде більше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. На Буковині зловили на хабарі юрисконсультанта казначейської служби. Держслужбовець вимагав гроші від сільського голови за те, щоб 50 тисяч, які були виділені для благоустрою його населеного пункту, надійшли за призначенням. За це працівник казначейства вимагав 4 тисячі гривень. Порушника затримали на гарячому, коли той отримував другу частину хабара. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Одержання неправомірної вигоди посадовою особою». За це корупціонер може потрапити за ґрати на 10 років з конфіскацією майна.
Одна з найбільш небезпечних і найпоширеніших дитячих хвороб – кашлюк. Кількість буковинців, котрі хворіють на цю недугу, менше. Така ж ситуація і в Україні загалом. Однак це лише офіційна статистика.
Кашлюк – хвороба, котра є смертельно небезпечною в перші місяці життя. На початках її виявити надзвичайно складно.
Це захворювання, воно не починається зразу кашлем, починається як вірусна інфекція, як звичайна вірусна інфекція. Поступово починає наростати кашель, і тому, як правило, діти вже в цей період лікуються вже антибіотиками, як правило. Тому фактично щось висіяти в цей момент вже нереально.
Головний санітарний лікар області каже, що згідно офіційної статистики, значно менше українців хворіє на цю недугу. На Буковині також спостерігається подібна тенденція.
Ми маємо 9 випадків зареєстрованих проти 8 за 10 місяців 2012 року. У 100% випадків це захворювання у дітей з порушеним календарем профілактичних щеплень. 78% – це діти, які не щеплені зовсім.
Головна причина кашлюка – бактерія. Вона передається переважно повітряно-краплинним шляхом. Лікар-інфекціоніст Мар'яна Лакуста каже, що однією з ознак кашлюку, що відрізняє його від інших недуг, це сухий кашель з репризами.
І це він буде відрізнятися все-таки від бронхіту. І репризи – це такий важкий вдох, і кожний оцей, як кажуть, період приступодібного кашлю, він буде закінчуватися або виділенням в'язкого мокротиння, або рвотою.
У сухому і теплому приміщенні перебувати хворому з такою недугою не варто, це лише підсилить приступи. А от прогулянки на свіжому та ще й вологому повітрі полегшать перебіг недуги. Одним з найкращих способів боротьби з цією хворобою вважається вакцинація. Проте санепідеміологи зазначають, що батьків, котрі відмовляються прививати дітей, чимало, а отже гарантувати, що вже за кілька років не розпочнеться епідемія кашлюку, неможливо. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Туризм у Чернівцях буде розвиватися ще більше. Над цим працюватиме спеціальна координаційна рада, створити яку вирішили у ратуші. Ця рада повинна формувати міські програми розвитку туризму, сприяти створенню туристичної інфраструктури, вивчати досвід інших міст і країн та вносити пропозиції щодо підвищення рівня обслуговування туристів відповідно до міжнародних стандартів. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.